Олександр Сушко. Сни. Нене, знов привиділася ти. Хочу доторкнутися руками. Шепотіла: сину, геть іди. Я в отвіт: женеш навіщо, мамо? Я й пішов. Не стало кольорів, сонце світить, а довкола темінь. Все шукаю потайних доріг до душі твоєї у ведемі. Більше не співаю, біль пече, обірвались кришталеві струни, сплю, а сльози котяться з очей. Пам'ять ріже спогадами юні. Тиша. Залишився сам один, із гніздечка розлетілись діти. Лета змила мамині сліди. Голос чую: сину, треба жити.